Добрий день, любі шестикласники! Починаємо наш урок української мови на тему Урок культури мовлення, уживання ступенів порівняння якісних прикметників, плеоназм. Згорніть, будь ласка, свої зошити і напишіть дату, місяць, класна робота і тему сьогоднішнього уроку. Урок культури мовлення, уживання ступенів порівняння якісних прикметників, плеоназм. Діти, перед вами зараз на екрані 4 смайлики. Оберіть, будь ласка, той смайлик, який відповідає вашому настрою на початку уроку. Сьогодні на уроці ви повторите ступені порівняння якісних прикметників, досконалите вміння редагувати речення з прикметниками різних ступенів порівняння та використання їх у своєму мовленні, а також познайомитеся з поняттям плеоназм та навчитеся уникати помилок. Поетична хвилинка. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Павло Тичина. А у подорож за знаннями вас супроводжуватиме пес Патрон. Патрон – це український службовий пес породи Джек Рассел Тер'єр. Для успішного виконання своєї роботи цим тваринам потрібен не тільки чудовий нюх, а й сильні лапи, щоб відкопувати нори, куди ховалися лисиці. Завдання патрона сьогодні – знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. І з цим він чудово справляється. Перше запитання від патрона. Які є особливості творення ступенів порівняння прикметників вищого та найвищого ступенів простої та складеної форми?
Перевірте себе. Вищий ступінь порівняння. Утворюється проста форма корінь або основа прикметника плюс суфікс ш, іш, наприклад, швидкий – швидший, гострий – гостріший. Складена форма більш або менш плюс прикметник у початковій формі. Більш дорогий, менш відомий. Найвищий ступінь утворюється проста форма префікс най плюс вищий ступінь порівняння прикметника. Наприклад, найвищий, найгостріший. Складена форма найбільш, найменш плюс прикметник у початковій формі. Наприклад, найбільш дорогий, найменш відомий. Друге запитання від патрона. Які зміни відбуваються в основі прикметника при творенні форм вищого ступеня порівняння із суфіксом «ш»? Перевірте себе, будь ласка. При творенні форм вищого ступеня порівняння із суфіксом «ш» основа прикметника може зазнавати таких змін. Суфікси «к», «ок», «н» випадають. Наприклад, тонкий – тонший, широкий – ширший. Кінцева основи, яка закінчується на «с», плюс суфікс «ш» дорівнює суфіксу «щ». Високий – вищий, товстий – товщий. Кінцева основи на г, ж, з плюс суфікс «ш» дорівнює ж, ч. Близький – ближчий, важкий – важчий, але довгий – довший, легкий – легший. Наступне запитання від патрона. Які прикметники не мають ступенів порівняння? Перевірте себе, будь ласка. Не мають ступенів порівняння прикметники із суфіксами «за», «пре», наприклад, замалий, преспокійний і суфіксами «еньк», «есеньк», наприклад, тепленький, м'якесенький.
Увага! Запитання від патрона. Поясніть, як утворилися ступені порівняння поданих прикметників: великий, більший, гарний, кращий. Перевірте себе, будь ласка. Деякі прикметники утворюють вищий ступінь порівняння від прикметників з іншим коренем. Наприклад, великий – більший, гарний – кращий. Пропоную вам дізнатися цікаві факти про Україну. Автор першої у світі Конституції – українець Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року його обрали гетьманом Запорізького війська. Цього ж дня він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. У США Конституцію прийняли в 1787 році, у Франції та Польщі тільки у 1791 році. А зараз гра «Перетворювач». Знайдіть у тексті прикметники та утворіть з ними найвищий ступінь порівняння. Багато різних див на світі є, та цікаве із них те, що я у мами й тата є. Велика моя цінність – то батьки, кохані, рідні, дорогі й близькі назавжди. Щаслива та мати, у якої щасливі діти. Перші кроки на землі ми робимо з допомогою матері. Це ж у неї ніжні руки, чутливе серце. Перевірте себе, будь ласка. Багато різних див на світі є, та найцікавіше із них те, що я у мами й тата є. Найбільша моя цінність – то батьки, кохані, рідні, найдорожчі й найближчі назавжди. Найщасливіша та мати, у якої щасливі діти. Найперші кроки на землі ми робимо з допомогою матері. Це ж у неї найніжніші руки, найчутливіше серце.
Пес Патрон пропонує вам гру конструювання під назвою «З чистої криниці». Поясніть, будь ласка, значення фразеологізмів. Складіть з ними речення, вказавши ступінь порівняння прикметників. Іти шляхом найменшого опору, говорити на повний голос, робити на швидку руку. Перевірте себе, будь ласка. Йти шляхом найменшого спротиву, діяти, уникаючи будь-яких труднощів, перешкод. На повний голос, не криючись, не соромлячись, не стримуючись. На швидку руку швидко виконувати дії. Продовжуємо знайомитись із цікавими фактами про Україну. Українське містечко Рахів, розташоване серед Карпат, офіційно вважається географічним центром Європи. А сама Україна є найбільшою європейською державою, уся територія якої географічно розташована в Європі. Наступне завдання. Від поданих прикметників утворіть вищий і найвищий ступені порівняння. Вузький, темний, дрібний, тонкий, низький, білий, буйний, докладний, цінний, довгий, дзвінкий, чистий, малий, далекий, відповідальний, дивовижний. Перевірте себе, будь ласка. Вузький, вужчий, найвужчий, темний, темніший, найтемніший, дрібний, дрібніший, найдрібніший, тонкий, тонший, найтонший, білий, біліший, найбіліший, докладний, докладніший, найдокладніший, довгий, довший, найдовший, дзвінкий, дзвінкіший, найдзвінкіший, чистий, чистіший, найчистіший, малий, менший, найменший, відповідальний, відповідальніший, найвідповідальніший, дивовижний, дивовижніший, найдивовижніший.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Асоціативний кущ. Утворіть прикметники простої форми найвищого ступеня порівняння, склавши асоціативний кущ до слова «Україна». Наприклад, матуся найніжніша, наймиліша, найласкавіша.
Перевірте себе, будь ласка. Україна найгарніша, найрідніша, найсильніша, найдорожча. Наступне завдання від патрона. Хмаринка слів. Виберіть із хмаринки слів якісні прикметники. Утворіть найвищий ступінь порівняння, просту форму та складіть із ними два речення про пса Патрона. Цікаві факти про Україну. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати 4 метрів, а її звуки чутно більш ніж за 10 кілометрів. А зараз гра «Я редактор». Відредагуйте, будь ласка, подані прикметники та запишіть утворені ступені порівняння. Сама спритна, дорогіша, більш вимогливіша, найбільш сучасніша, найрідніша, сама добра, більш найуважніша. Перевірте себе, будь ласка. Найспритніша, дорожча, більш вимоглива, найбільш сучасна, найрідніша, найдобріша, більш уважна.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
А зараз, діти, ми познайомимося з новим поняттям – плеоназм. Це дублювання означення у двох сусідніх словах, одне з яких можна прибрати без порушення змісту речення. Наприклад, це сталося через мій власний егоїзм. Слово «мій» дублює слово «власний», тому правильним варіантом буде «це сталося через мій егоїзм». Напишіть свою автобіографію. Своя дублює слово «авто». Отже, правильним буде варіант «пишіть автобіографію». Причина появи плеоназму – незнання лексичного значення слова. Людяний і гуманний, долоня руки, безкоштовний подарунок. Аукціон речень від пса Патрона. Відредагуйте подані речення із плеоназмами та запишіть. Бесіда добігає вирішального кінця. У кожного своя власна думка. Життя таємного шпіона дуже небезпечне. Тетяна планує наперед свій день. Бережіть кожну хвилину часу свого життя. Кожному гостю подарували пам'ятний сувенір. Перевірте себе, будь ласка. Бесіда добігає кінця. У кожного своя думка. Життя шпіона дуже небезпечне. Тетяна планує свій день. Бережіть кожну хвилину свого життя. Кожному гостю подарували сувенір. Будь ласка, дайте відповідь на питання від патрона. Що нового ви дізналися на уроці? Що для вас було цікавим? Що було важко виконувати?
Домашнє завдання. Скласти діалог 10 реплік із прикметниками вищого та найвищого ступеня порівняння на тему «Моє рідне місто». Діти, а який настрій у вас в кінці сьогоднішнього уроку? Оберіть, будь ласка, смайл. Любі шестикласники, ви сьогодні чудово попрацювали. Молодці!